Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. З вами Жанна. І це відео має бути для вас максимально корисним, тому що я поділюсь власним досвідом, розкажу про плюси та про мінуси навчання в онлайн-школі англійської мови. Тож беріть ароматну каву, смачний чай, вмощуйтесь зручніше. Я поділюсь власним досвідом навчання в антишколі. Вперше я почула про антишколу від своєї подруги, яка дуже скоро їде працювати та жити за кордон, і вона прям сильно була задоволена. Вона мені подарувала сертифікат на два уроки та додатково один безкоштовний урок для того, щоб я перевірила взагалі свій рівень англійської мови і впевнилася, чи дійсно ця школа настільки класна. Тож я швиденько зареєструвалась на сайті і одразу приступила до перевірки свого рівня англійської. Ну і одразу давайте про плюси, далі буде про мінуси. Перше, що мене приємно здивувало, це досить зручний та комфортний сайт. Я зареєструвалась і одразу обрала викладача, який по моїм параметрам мені комфортний та має підійти, який використовує інтерактивні методи навчання та який має досвід роботи та навчання дорослих людей. Я зареєструвалась і почала перший урок. Навчання у інтерактивному форматі це робить наші уроки різноманітними. Наприклад, ми багато слухали аудіоматеріали, дивилися відео англійською мовою. І також всі уроки були підібрані під мій запит, і ми багато спілкувалися із викладачем англійською мовою. Це для мене великий плюс. І, знаєте, класно, що після кожного уроку для засвоєння матеріалу були домашні завдання. Я намагалася всі домашні завдання робити одразу, але зрозуміла, що так робити не потрібно. Можна робити їх там, наприклад, через день, розбивати, як нам зручно, для того, щоб комфортніше все засвоювати. І так дійсно було досить легко і приємно приступати та підготовлюватись до наступного уроку. І знаєте що? Вже після декількох уроків я відчула, що я краще вже розумію і англійську на слух, і мені комфортніше стало розмовляти, спілкуватись, ніби зник е, якийсь блок, який у мене був до цього. Я розуміла, що клас, у мене з'явилась мотивація, можна продовжувати далі. Тепер я хочу вам, друзі, розповісти про два досить вагомі мінуси, на які ви маєте зважити. Тож, Це такі мінуси або недоліки навчання в антишколі. І перший з них – це, відповідно, вартість навчання, тому що вона е, трохи вища, ніж е, інші школи вивчення англійської мови. Але коли ви бачите результат, ви відчуваєте, що ви вже спільно спілкуєтеся англійською мовою, дивитеся відео в YouTube або фільми на Netflix, ви розумієте, що результат перевершує і набагато вагоміший за такий мінус, як вартість. Ну і другий мінус – це те, що не з першого разу ви можете знайти свого викладача. Мені, наприклад, пощастило, і ми якось з першого разу знайшли спільну мову із моїм викладачем. А моя подруга змінила два викладачі, і лише з третім вона відчула себе вільно та комфортно у вивченні англійської мови. Тому розумієте, що також школа дає можливість зміни викладача. Ну і до цього потрібно бути готовим. Тож вирішуйте для себе, чи вагомі ці мінуси, але я вважаю, що результат настільки важливіший за ці мінуси, що краще все ж таки вивчити англійську і вже не думати про цей дискомфорт у спілкуванні. Ну і, звісно, дві важливі поради, які у свій час допомогли мені у вивченні англійської мови. Перше. Не соромтесь спілкуватись англійською мовою навіть на початковому рівні. Замовляйте каву або чай в кав'ярнях, купуйте щось в магазинах, при цьому кажіть англомовні слова, англомовні речення, вам так буде комфортніше. Ви позбавитесь мовного бар'єру. І друге, дуже важливе, знайти протягом навчання час для того, щоб вивчити матеріал, а потім його засвоїти, виконуючи домашнє завдання. У цей час не відволікайтесь на щось інше. Просто декілька годин на день на вивчення мови, і ви відчуєте через певний час дійсно якісний результат. Тому, якщо ви шукаєте сучасну та ефективну платформу для вивчення англійської мови, я сміливо рекомендую антишколу. Я впевнена, що ви будете задоволені результатом. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити пальчики догори. А ми з вами побачимось в наступному відео. Я вас обіймаю.